Вогнесерде, можна зайти до принцеси?
Тільки після того, як ти вполюєш щось.
Ну, добре. А тепер можна?
Добре. Привіт, принцесо.
Привіт, вогнесерде. Я вже думала, ти не прийдеш.
А я не сам. Ходи сюди.
Хмарку, ти так підріс.
Я тепер не Хмарко, я Хмаролап.
Ти часом не бачила тут чогось дивного, котів, наприклад?
Та ні, лише якісь коти вночі під будинком нявчали.
Серед них був темний смугастий кіт?
Я їх лише чула.
Все одно дякую, нам уже потрібно йти.
Бувай.
Дивно, я чую запах річкового клану, але тільки одного кота.
Біжи до табору, але не забудь сказати, що це точно не напад.
Синьозірко, виходь. Чого тобі, леопардошубко? Нам потрібні кошенята сіросмуга. З чого б це? Якби срібнострунка вижила, вони б жили в річковому клані, тому вони належать нам. Мені варто подумати. Вирішимо це на зборищі. Ну, добре, не думаю, що я забуду.
Жовтоїкло, сіросмуг не їсть і не спить. Можливо, в тебе є якісь страви?
На жаль, немає ще трави, яка б вилікувала його розбите серце. Попелапко, візьми он ті пакунки трав. Дорога до місяцескелі буде довгою.
До місяцескелі?
Так, сьогодні вже півповня. Попелапка стане справжньою ученицею Медикішки. Вогнесерде, проведеш нас до Чотиридерева?
Добре.
Далі підете самі. Удачі!
Дякую, вогнесерде.
Тигрокіготь просив відправити тебе на самостійне полювання.
Добре, вогнесерде.
Давайте, зараз у таборі нікого немає, потрібно нападати.
Добре, тигрокігтю, вже вирушаємо.
Вогнесерде, там тигрокіготь з волоцюгами, вони йдуть сюди.
О ні, табір у небезпеці, виходьте.
Що трапилось, вогнесерде?
Якісь коти йдуть на табір.
О, ні. Передай привіт Зореклану. Що ти маєш на увазі, тигрокігтю? Я ненавиджу тебе, кицюню.
Всім котам, які можуть самостійно полювати, зібратися на терені негайно.
Тигрокіготь намагався вбити її. Але не може бути такого. Тигрокіготь відважний воєвода.
Може, я не дурна, щоб не зрозуміти, хто мене вбиває. Вогнесерде, ти знаєш всю правду про тигрокігтя. Розповідай.
Але синьозірко.
Вітаю!
Ніяких але.
Багато-багато повень тому Круколап розповів мені дещо про тигрокігтя. Оскільки він сам був убитий під сонячними скелями, він бачив, що Дубошуб не загинув від лап тигрокігтя, як він сказав, а Радохвіст в ту ж чергу не загинув від Дубошуба, тому що його вбив тигрокіготь.
Але Круколап загинув, ти можеш говорити все, що заманеться.
Круколап живий. Ми відправили його на ферму, тому що тигрокіготь хотів вбити його. Також ми з Сіросмугом ходили до річкового клану, і вони теж підтвердили, що Дубошуба вбив не тигрокіготь.
Я готовий вбити вас всіх, якщо доведеться.
Тигрокігтю, ти відправляєшся в вигнання. Віднині кожен кіт, який тебе побачить на території, має дозвіл вбити тебе.
Вбити мене? Я б подивився на це. Довгохвосте, ти мій друг, підеш зі мною?
Ні, Тигрокігтю, я думав, ти нормальний воєвода.
Боєгуз. А ти, темносмуже?
Я ще потрібен в клані, йди сам.
Досить! Йди негайно.
Я піду, але не думайте, що я не повернусь.
Зрадник!
Тигрокіготь, як ти міг?
Ненавиджу тебе, Тигрокігтю.
Зрадник! Думаю, тобі потрібно сходити до Жовтоікли. В тебе глибокі рани.
Хвостоломе, як ти посмів напасти на громовий табір? Я напав і нападу ще, якщо доведеться. Ну, добре, тримай ці ягоди, вони допоможуть тобі заснути. Якраз, хвостоломе, я твоя мама. Що? Чому я не можу рухатись? Я дала тобі душогубиці. Зараз ти заснеш.
Що? Добре. Я загину? Плямомиско!
Прокидайся, Синьозірка обирає нового воєводу.
Оскільки тигрокіготь більше не є нашим воєводою, мені потрібно назначити нового. Його ім'я Вогнесерд. Віднині і надалі ти будеш воєводою громового клану.
Вітаю, Вогнесерда!
Віднеси синьозірці свіжини, вона не в змозі сама взяти. О, ні, дрізд, якого я хотіла віднести синьозірці, згнив.
Це ж може бути послання від Зореклану.
Та ні, просто хтось необачний.
Синьозірко, віддавай кошенят. Ні, леопардошубко, ми будемо битися за цих кошенят.
Я не хочу, щоб через них страждав весь клан. Я відведу їх до річкового клану. Вогнесерде, допоможи віднести їх.
Добре.
Знаєш, ці кошенята – це сенс мого життя. Я піду з ними. Побачимось на зборищі. Прощавай, Вогнесерде.
Прощавай, сіросмуже.